Вікно в Європу продовжує відповідати на ваші запитання. Цього разу ми обрали лист від львів'янки Олександри, студентки третього курсу, яка прагне навчатися у магістратурі одного із європейських вишів. Тому Олександра цікавиться вимогами до кандидатів, які претендують на такі стипендії.
Яким вимогам необхідно відповідати, щоб отримати стипендію Європейського Союзу на навчання, та які головні критерії відбору учасників?
Кожна програма має свої вимоги до претендентів на програму, і детальний опис цього міститься на вебсайтах програм. Проте є типові вимоги до претендентів, серед яких те, що претендент має вільно володіти іноземною мовою, має показати високу мотивацію, показати високий рейтинг у навчанні, подати вчасно та правильно заповнити необхідні документи, надати переклади. Також є специфічні вимоги різних програм, серед яких, наприклад, мотиваційний лист або есе, резюме, рекомендаційні листи. В рамках написання мотиваційного листа потрібно надати відповіді на такі запитання. Чому саме ви хочете подати документи на цю програму? Чого ви плануєте навчитися? Що саме робить вас достойним кандидатом? І як саме ці здобуті знання та навички допоможуть вам в реалізації ваших професійних інтересів, цілей. Це, звичайно, додасть балів до вашого мотиваційного листа. Досить часто в рамках програм вимагається від кандидатів, щоб вони склали певну схему мобільності, обрали її та обґрунтували. Досить часто вимагається складання дослідницької пропозиції. І в рамках дослідницької пропозиції ви маєте чітко зазначити те питання, яке ви будете досліджувати в рамках свого навчання, обґрунтувати його актуальність, оригінальність цього питання та коротко зазначити методологію, яку ви будете використовувати в своєму дослідженні. Стипендіальні програми характерні для конкретної країни. Наприклад, для Греції, наприклад, для Німеччини, для Великобританії. І отже, студенти самі можуть обрати, за якою програмою їм навчатися і податися на цю програму. Кожна програма має свій веб-сайт і свої вимоги.
Свої запитання надсилайте на адресу електронної пошти window to europe at п'ять крапка ю а.
Вікно в Європу продовжує відповідати на ваші запитання. Цього разу ми обрали лист від львів'янки Олександри, студентки третього курсу, яка прагне навчатися у магістратурі одного із європейських вишів. Тому Олександра цікавиться вимогами до кандидатів, які претендують на такі стипендії.
Яким вимогам необхідно відповідати, щоб отримати стипендію Європейського Союзу на навчання, та які головні критерії відбору учасників?
Кожна програма має свої вимоги до претендентів на програму, і детальний опис цього міститься на вебсайтах програм. Проте є типові вимоги до претендентів, серед яких те, що претендент має вільно володіти іноземною мовою, має показати високу мотивацію, показати високий рейтинг у навчанні, подати вчасно та правильно заповнити необхідні документи, надати переклади. Також є специфічні вимоги різних програм, серед яких, наприклад, мотиваційний лист або есе, резюме, рекомендаційні листи. В рамках написання мотиваційного листа Потрібно надати відповіді на такі запитання. Чому саме ви хочете подати документи на цю програму? Чого ви плануєте навчитися? Що саме робить вас достойним кандидатом? І як саме ці здобуті знання та навички допоможуть вам в реалізації ваших професійних інтересів, цілей. Це, звичайно, додасть балів до вашого мотиваційного листа. Досить часто в рамках програм вимагається від кандидатів, щоб вони склали певну схему мобільності, обрали її та обґрунтували. Досить часто вимагається складання дослідницької пропозиції. І в рамках дослідницької пропозиції ви маєте чітко зазначити те питання, яке ви будете досліджувати в рамках свого навчання, обґрунтувати його актуальність, оригінальність цього питання та коротко зазначити методологію, яку ви будете використовувати в своєму дослідженні. Стипендіальні програми характерні для конкретної країни. Наприклад, для Греції, наприклад, для Німеччини, для Великобританії. І отже, студенти самі можуть обрати, за якою програмою їм навчатися і податися на цю програму. Кожна програма має свій, має свій веб-сайт і свої вимоги.
Свої запитання надсилайте на адресу електронної пошти window to europe at п'ять крапка U A.